Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою The Chronicles of Riddick. The Butcher of... Ну, я не знаю, як там англійською, чесно.
You won't survive long dripping blood.
Бо з англійською в мене не дуже.
Dwellers will smell it.
Тобто Хроніки Ріддіка, втеча з бухти м'ясника. І ось нас зустрів цей чувачок в незвичайному вигляді.
Told you. Told me you would come.
А, Папа Джо нас зустрів.
Come. We must travel up here. I live above.
Так, перезарядка. Ось так. Ага. Ну, у мене тільки пампушка.
You need that gaze. It shows light in the hall and reveals the door.
Гаразд, йдемо за Папа Джо. Так. Поповнюємо своє здоров'я. Ось так. Так, Ріддіку. Так. І куди ж нам?
He spoke to me about you.
А. Давайте поговоримо з Папа Джо.
But how do I know you're not a simple imposter?
Can you stitch me or not?
Yes, yes. But first, get me back my blessed voice box. A dangerous task made more so by the dwellers. It will prove that you are what he told me.
I don't prove anything to anyone.
The voice box and I will tend to your wounds. The flares in that box will provide the light you need, and those shotgun shells with the power.
Так, і куди ж нам рухатися? Тут замкнено. А що далі?
Get my blessed voice box for me.
А ще раз поговоримо.
Meanwhile, I will prepare the operation.
Так, яке наше завдання? Папа Джо допоможе вам, якщо ви знайдете його голосовий ящик. Знайдіть та поверніть його, Джо. І куди ж рухатися мені взагалі, щоб знайти той священний ящик? Так, збереження йде. Так. І де ж він, цей священний ящик? Так, спускаємось. Вниз.
Так, і тут він десь. Тільки... Де ж він? Бо мені... Я знову в це місце повернувся, а воно мені... Збереження знову. Щось темно. Так, темно. Давайте подумаємо, куди нам треба піти. Ліхтарика я не знаю. Як увімкнути той... А. Так. Так. А як ліхтарик увімкнути? А, то... Тут і не треба ліхтарик. І так видно. Так, давайте сюди підемо. Бо там я не хочу. А, помітили все ж. А ну йди до мене. Все ж я по колу пройшовся. А, як і очікувалось. Бляха-муха. А ну йдіть геть. А. А ось і він. Тільки щось я в темноті хожу. Бляха-муха, налякав мене. Бляха-муха. А. Бляха-муха, я в темноті заблукав. Ще з цими бляха-муха монстрами. У мене мурашки вже по шкірі пішли. Ідіть геть. Ідіть геть. А, цигарку, бляха-муха, а ну геть. Ось так. Мама мія, скільки їх тут. А ну йдіть до мене по черзі. Ідіть по черзі, я кому говорю. В чергу ставайте. Так, піднімаємось. Знайшли його. Ящик, так званий.
Ще в темноті заблукати з цими я не можу. Я... Як їх там наз... називаються вони? Тримай.
Oh, you are a bringer of blessings, Riddick. I have everything prepared inside. I knew it would come, Riddick.
І що він нам робить?
I knew it. It has all been foretold.
Він що, шиє на руці?
The pain will be with you for a long time. Embrace it, and it will serve you well.
Pain and I are old friends. Joe, where'd you get all the toys?
My minister is here, among the dwellers.
Don't make me ask again.
Sometimes I go among the hex at night for certain requirements. Through here. You must feel your way through the dark, Riddick. Don't trust your eyes.
Щось навколо, навколо нього все завмерло.
He speaks one thing that is true, Riddick. Do not trust all that you see.
Голоса якісь?
At least not yet.
I thought it was the pain talking, though it had always known its place before.
Your destiny lies elsewhere, Riddick. So I'm going to give you a gift. Yes, you have been blind for far too long. But your world is about to get more colorful.
Oh, you're destined for great things, Riddick. I get visions. They are never wrong. It is beautiful. I see you've been surrounded by much suffering and
What did you do?
Just need your... Just uh, fix your arm. Please.
Not like. Careful how you look at me.
Riddick, tell me, what do you see?
О, що з його очима? А, завантаження знову йде. Так що, думаю, на ць... А, місія закінчена.
Е, давайте. Яка допомога? З новими сяючими очима ви можете бачити в темноті. У темряві. Нажміть Q, щоб війти в режим нічного бачення. Е, шахта. Знайти вхід в Пінксвіл. Ну, це буде вже в наступній серії. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!